Всім привіт, мене друзі собачки. І сьогодні я буду рішати питання, які мені робила мама, тато і брат. Ой, зараз я поставлю. Ой, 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 ой. Ой, чекайте, якось зараз це треба встановити. О, ось. Перше питання від мого брата. Скільки тобі років? Юра, мені вісім років. Так, наступне питання від мами. Чи люблю я своїх тварин і своїх батьків? Знак питання. Ну, люблю. І Ірму, і всіх я люблю. І вас я люблю. Так, наступне питання. Знову від Юрки. Скільки у тебе іграшок і підписчиків? Ну, іграшок у мене мало, небагато. Е, підписчиків скільки у мене? Один. Поки що один. А потім буде так далі. Так, питання від тата. Чи любиш ти кататися на машинах і ходити до школи? Чи хочеш ти поскоріше, щоб нас... Чи хочеш поскоріше настали літні канікули? Знак питання. Люблю я кататися на машині. Ну, уроки я теж люблю. Ну, сильно вчити я їх не дуже люблю. Ну, нічого. Е, дуже я хочу вже поскоріше настало літо, бо того що тоді я буду знімати в лагері в Соколі. Там буде моя подружка Єва, там в неї теж є свій канал Марселька Шоу. І багато різних я хочу вже поїхати в лагерь, там буде все дуже прекрасно. Так. А зараз друге питання від мами. Чи любиш ти допомагати мамі, чи ти готуєш вдома і прибираєш? Люблю я прибирати, але я нічого не готую. Ну, так, далі. Від Юри питання. Скоріше, скоріше б настало літо, скажи, ти хочеш поїхати, е, куди ти хочеш поїхати? В літній табір чи поїхати з нами на море? Я хочу більше в літній лагерь, я там буду сама. Так, тут ще пару питань залишилось. О, від тата питання.
Я хочу тобі сказати, чи любиш ти дивитися нові мультики? Якщо ні, говори, що ти не любиш. А якщо ти любиш, то говори, що ти любиш, і я тобі буду відсилати нові відео. От фу, відео, мультики. Ну, мультики я дуже люблю, мені подобаються. Я хочу. Ну, коротше. Так, тут ще залишилось два питання від брата і від мами. Так, почитаю спочатку Юри. Чи любиш ти прибирати вдома? Чи будеш ти вигулювати Ірму? Чи захочеш ти, щоб я підписався на твій канал? Я дуже хочу вигулювати Ірму і дуже хочу, щоб ти підписався на мій канал. Добре, і від мами останнє. Чи любиш ти зранку вставати рано, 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 щоб вигуляти Ірму і піти до школи, і щоб тебе там ніхто не доставав? Ну, мене в школі деколи достають. Ірму я вигулювати не кожен день хочу, бо того, що зранку треба вставати шоста, сьома, п'ята година ранку, її вигулювати. Що ж, питань більше немає. Знак, знак питання, знак питання, знак питання. Що ж, я буду знімати нові відео. А зараз всім пока-пока. С вами была Вероника. Муа!